Вітання вам, колеги-пасічники, з південно-західної частини Харківської області. Наразі зараз, як ви бачите, за мною буяють соняшники. Вони знаходяться ще не на піки свого цвітіння. Ще поля є, які не відкривалися, таких полів достатньо з більш пізніми посівами. Але те, що зараз цвіте, з того наразі бджолки носять мед. Контрольний вулик зараз показує на різних точках різні привіси, але в середньому від трьох до чотирьох з половиною кілограма бачу щодобово. Мало це чи не мало, не знаю. Фініш, викачка, тобто, покаже результат роботи. Але що можу сказати? Там, де більше бджоли, звісно, там буде і більше меду. Ті вже підзалилися добряче. Де бджоли менше, відповідно, менше є кому літати, це зрозуміло. І там меду буде менше. Наразі зараз підбра... підкидую ще їм вощину корпуса і сушник. І для того, щоб вони все це відбудували, залили медом. І через два тижні буде починатися відбір меду на відкачку. Дякую всім за увагу. Такі новини наразі на сьогодні з полів, з соняшників. З вами був Олексій. До нових зустрічей.